Панки Хой, з вами Іван Гой. Коротше, зараз я хочу вас навчити тому, як ви можете налаштувати автоматичне монтування зашифрованих дисків на своєму комп'ютері. З мого відеоблогу ви можете знати, що в мене є отака от чиназисна докстанція на цей, я хотів сказати, докстанція на 2 терабайта. Коротше, ні. В докстанції в мене підключена периферія всяка різна, і крім цього, в ній стоїть жорсткий диск на 2 терабайта, який мені прислав щедрий підписник. От, і цей диск, ясна річ, зашифрований. Я не знаю, як можна взагалі в 2025 році не шифрувати диски. І крім того, що він зашифрований, цей диск, коли я вставляю свій ноутбук у докстанцію, автоматично монтується і автоматично підтягуються всі мої файли. Окей? І от я хочу вам показати, як я це налаштував. Тому що, ну, насправді це досить зручно. І, коротше, з чого ми почнемо? Ну, для початку вам, звісно, треба зашифрований диск. І крім цього, вам потрібен зашифрований системний диск. Тому що інакше це автомонтування якби не буде мати змісту. Чому? Тому що ми будемо налаштовувати, ну, коротше, пароль для відмикання цього диску буде зберігатися на нашому диску на ноутбуці. Відповідно, щоб ніхто не мав доступу до цих даних, системний диск має бути зашифрований. Тому у нас має бути оцей зашифрований диск і системний диск, на якому зберігаються дані для розшифрування нашого диску в докстанції, чи, ну, взагалі будь-якого зовнішнього диску, теж має бути зашифрований. От, я не буду тут сильно робити прям детальний туторіал по шифруванню диску, тому що, в принципі, це вже зробив прекрасно Люксміт, і ви можете подивитися його відео замість моїх по шифруванню диску і, до речі, по встановленню зашифрованого Linux. Точніше, зашифрованого Arch або Artix Linux. От, і коли у вас є отакий сетап, то вже, в принципі, ви можете налаштовувати автомонтування різних всяких дисків. От, якщо ви не хочете дивитися лисого бумера, то ви можете подивитися про шифрування дисків на ArchWiki. А тут я просто, ну, базову річ скажу, як все-таки отримати зашифрований диск, тому що, ну, краще мати все в одному туторіалі, да? Всю релевантну інформацію, скажімо так. Тому так, я всі свої диски шифрую за допомогою утиліти cryptsetup. Давайте я збільшу кегель, щоб нам було все дуже добре видно. І Скоріш за все, вона у вас стоїть вже на комп'ютері. Ой, то вже, напевно, завеликий буде. От, якщо ні, то ставимо своїм менеджером пакунків і тішимось. І якщо ви не користуєтеся Systemd як системою ініціалізації, то, можливо, хоча я не впевнений, вам знадобиться ще пакунок скриптів ініціалізації для вашої системи ініціалізації. От, це в мене буде cryptsetup runit, тому що я користуюсь runit. Ну, а коли у вас це вже все стоїть, ми можемо переходити до цікавого. Коротше, як отримати зашифрований диск? Спідран зашифрування диску. Вставляємо флешку в комп'ютер або диск, який ви хочете зашифрувати. Нам потрібно буде ввести всього три команди, наскільки я пам'ятаю. Так, оце от наша флешка, яка вставилась. Ми можемо зробити її зашифрованою за допомогою команди cryptsetup. Але давайте я стану рутом, бо тут буде багато команд від рута. От. Cryptsetup. Пишемо luks format. Я зазвичай користуюся методом luks для шифрування дисків. От. І даємо шлях до нашої флешки. От, тут воно скаже, що перепише там всі дані на диску, ну насправді то воно просто поставить свої хедери, ніякі дані не перепише, тому насправді, якщо це жорсткий диск, то важливо переписати його рандомними даними, типа цілий диск, коли ви створюєте зашифрований диск. Або ви можете після шифрування диска вже записати тупо величезний файл на весь диск з dev0. Ну, це все можна робити утилітою DD, якщо ви не в курсі, про що я зараз говорю, то от, наприклад, ви можете написати тако dd if дорівнює dev random, off дорівнює if і off — це input файл і output файл, відповідно. Там у нас був dev sdd. І, коротше, отак ви можете записати диск рандомними даними, весь диск. Ну, але це дуже довго. І пошвидша операція — це просто вже коли ви створили там файлову систему, записати в якийсь файл на цьому диску dev0. Ну, відповідно, тут буде вже шлях до якогось файлу. От, чому це швидше? Тому що не генеруються там рандомні якісь дані і просто пишуться нулі, але ці нулі вже на зашифрованому диску шифруються і так само досягається, в принципі, той самий результат.
Ну от. І це дуже важливо, тому що, ну, насправді, якщо хтось там доступиться до вашого диска зашифрованого, ну, типа зашифрованого, нові дані на ньому зашифровані, а старі дані на ньому не зашифровані. І, відповідно, ви можете вже, виходячи з цих даних, щось там собі додумувати про те, хто, що з цим диском робив і таке інше. Але хочу я ще сказати, що це насправді, ну, працює тільки з цими от крутящимися дисками магнітними. От з SSD, з флешками ця фігня не прокатить, тому що там використовується флеш-пам'ять, і флеш-пам'ять не переписується, коротше, таким от методом. Там інакша система, і, відповідно, ви не можете просто так з флешки стерти файли. Тому флешки взагалі потрібно і SSD, флешки і SSD потрібно шифрувати, як тільки ви їх отримали. Щоб там взагалі нічого не було. Вот. Я надіюся, це має зміст, я зараз трохи сонний. От, а зараз ми можемо написати yes великими літерами, щоб створити наш зашифрований диск. Коротше, тепер нас питає пароль для цього нового зашифрованого диска. Ви маєте створити якийсь мегасекюрний пароль і нікому його не розказувати. Я просто створю пароль. Пароль. Я надіюсь, я його правильно введу зараз. Ну і от, коротше, це в принципі все, що нам треба, щоб створити зашифрований диск. Ми просто одною командою так створюємо цей файлову систему LUKS. Там ставляться їхні хедери, робиться якась технологічна магія. І після цього наступні файли, які будуть на цьому диску, вже будуть зашифровані. <clears throat> Тому. А, блін. Коротше, зараз воно закінчиться за пару. Cryptsetup відробив, а в мене чогось тепер заблюрена веб-камера. Ну, будемо вважати це за постефекти. Коротше, тепер ми можемо цей диск, якщо ми подивимося на вивід lsblk -f, то ми бачимо, що наш диск SDD1 тепер має файлову систему cryptoluks. І, відповідно, ми можемо його відкрити cryptsetup. Це робиться командою cryptsetup open. Даємо наш диск SDD1, і нам треба дати йому якусь назву, просто щоб дати йому якусь назву. Це може бути будь-яка послідовність символів.
От, <clears throat> це суто, щоб створити нове мапування, з яким ми вже зможемо працювати. От, і тепер нас питає пароль. Вводимо мегасекюрний пароль, який ми створювали. І зараз все має розшифруватись. От, і коли це сталося, то ми бачимо, що от під SDD1 тепер в нас є ще й USB, як ми вказували назву USB. І вже з цим от розділом ми можемо створювати файлову систему і монтувати його куди нам хочеться. От, цей файлик у нас є в devmapper. Тобто, якщо ми хочемо створити файлову систему, нехай там ext4 на ньому, то ми маємо створити файлову систему на файлику devmapper USB. От, ну і відповідно після цього ми можемо його кудись там mount, dev, mapper, USB, MNT або ще куди вам там завгодно. От, ну я вже цього не буду робити, тому що я суто цю шифрувальну драму почав заради демонстрації. Ну і я думаю, основні принципи ви поняли. Диск ми відкриваємо, даємо йому якусь назву, і потім ми можемо закрити цей диск за допомогою cryptsetup close. Все, Ой, cryptsetup close, та назва, яку ми дали, USB. От. Знову кажу, по шифруванню подивіться туторіали, які я скинув в описі відео. От, і тепер, коли в нас є зашифрований диск, ми можемо перейти до його автоматичного монтування. Значить, так, знову таки, якщо ми введемо lsblk -f, то нам покажеться тут UUID наших дисків. І оцей диск, який в мене в док-станції стоїть, в нього є, бачите, UUID його в зашифрованому вигляді і його UUID в розшифрованому вигляді. Ну, тобто після запуску cryptsetup. І так от, оцей перший UUID нам треба вставити у файл, який називається, давайте я відкрию ще один термінал, тут теж стану рутом, який називається etc crypttab. По суті, йой, не знайдено Vim, точніше, аліаса цього. По суті, оцей файл etc crypttab — це щось типа fstab, тільки для зашифрованих дисків. Тут прописуються диски, які нам потрібно розшифрувати при старті системи. Ну і відповідно тут от прописаний оцей UUID цього диска.
Тобто оцього dev SDB. Причому це UUID не розшифрованого диска. Да? Тому що, ну, знову таки, оцього диска ще не існує, коли crypttab тільки починає розшифровувати. Тому от ми маємо прописати оцей UUID перший. От. І давайте я вам поясню, що тут колонки взагалі роблять. От, перша колонка — це є назва, яку ми даємо диску після його розшифрування. Тобто от диск розшифровується, і ми даємо йому назву doc тут. Так само, як ми давали назву USB тому USB диску. От, далі друга колонка. Ми вже знаємо, що це є UUID диска, який нам потрібно розшифрувати. Да? Третя колонка — це в мене ключ-файл, яким розшифровується диск. Насправді ви можете не паритись і тупо ввести тут свій мегасекюрний пароль до диску. Ну, доступ до цього файлу crypttab є тільки в рута, тобто, по суті, нічого не зміниться, якщо ви напишете це в цьому файлі. Я просто виніс в окремий ключ-файл, бо я думаю, може, мені його там переносити кудись треба буде, чи ще. Коротше, по приколу виніс насправді, да. Ну і цей ключ-файл — це насправді будь-який файл, який ви можете. Ай, я навіть, знаєте, мені навіть лінь говорити про нього. Якщо ви хочете зробити ключ-файл, ви можете подивитися, як зробити ключ-файл. Так ви можете просто ввести сюди пароль, і воно буде працювати. Якщо ви нічого не введете сюди, чи прочерк, я не пам'ятаю. Коротше, напевно, якщо ви введете сюди прочерк або нічого, то тоді вам прийдеться вводити пароль при кожному старті системи. Але ми такого не хочемо, тому от, ваші опції. Або ви вводите пароль, або вводите шлях до файлу, де зберігається пароль. От, відповідно, в цього файлу мають бути дозволи, от як в цього в мого etc docdrive.key. Так, тихо. Вот. Читання запис тільки для рута. От і все. Тобто chmod 600 і chown root root. Цей файл. От. Або знову-таки можете просто записати сюди пароль і все. Ну і остання опція, яка в нас є в цьому файлі, це є nofail. І вона нам потрібна для того, щоб, наприклад, якщо цей диск відсутній при запуску системи, щоб не видавались ніякі помилки, і система собі далі стартувала без проблем. От. Ну, це все, що нас цікавить в цьому файлі. І тепер, коли в нас розшифровується оцей от диск, в нас, відповідно, створюється той от підрозділ. Блін, що ж такий великий кегель, це, звісно, добре вам, які вам на смартфоні дивитись, але мені тут дуже незручно з цим текстом, коли він такий великий. Коли. Та ні, я ще мушу зменшити, бо то капець. От, коли цей. Та ні, давай ще менше. Во, нормально. Коли оцей диск у нас розшифровується, у нас відповідно з'являється оцей от підрозділ doc вже з якоюсь там файловою системою, і в нього є новий UUID, який ми можемо вже додати в файл fstab. Да? Якщо я зараз зайду в файл etc fstab, йой, в мене ця звичка писати з цим аліасом, який тут не прописаний. <laughs> От, то ми побачимо, що в нас от цей UUID диску doc є вписаний, і він монтується в MediaDoc. Крім цього, тут встановлюється файлова система ext4, там різні всякі опції, і знову таки опція NoFail. Знову підкреслюю, тому що якщо цей диск не знаходиться постійно у вашому комп'ютері, то ця опція дозволяє нам бутатися без ніяких вильотів. Ну, тому що, ну, наскільки я там пам'ятаю, то якщо ця nofail не прописана, то воно буде видавати якусь помилку, що там не знайшло диск, не можу рестартанути, коротше. Якусь таку фігню. Ну і відповідно це от стосовно монтування диска при старті системи. Дуже просто, просто в два файлика, два UUID-шника вставити і все. Відповідно, на цьому, точніше, я хотів сказати, що але на цьому не закінчується ще наша робота, тому що, ну, це ми налаштували при старті. Але я хочу, щоб в мене вставлявся ноутбук в док-станцію коли завгодно, коли в мене включений ноутбук. Я вставляю його в док-станцію, і в мене автоматично монтується диск. Я поп'ю. Відповідно, для цього ми можемо заюзати udev. Udev – це є менеджер девайсів в Linux. Взагалі він типу є частиною systemd, і там так ніби через нього колись давно пропхали systemd в мейнстрімні Linux, але то все історія, і нам він насправді цікавий тим, що ми можемо. Давайте я проілюструю, що ми можемо.
Я можу ввести udev adm monitor, і коли я, наприклад, витягну цю флешку, яку ми тільки що зашифровували, то ми бачимо, що ядро Linux і сам udev генерує певні події, які ми в результаті, коротше, які ми можемо використати, щоб заранити якісь певні команди при відбуванні цих подій. От, наприклад, коли там вставляється диск чи витягається диск, ми можемо встановити якесь правило на монтування і розмонтування. Ну і взагалі не тільки диск, а будь-який там девайс, який підключається до комп'ютера. В тому й прикол, що ми можемо udev заюзати, наприклад, щоб встановлювати якісь конфігурації для веб-камери, коли вона підключається, або для мікрофона, або ще для чогось. Коротше, уйма є засобів вжитку. От, ці правила, які ми можемо поставити на події, розміщаються в директорії etc udev rules.d. І в мене тут є прописано, як бачите, luksmount і luksumount. Якраз для того, щоб розмонтовувати і монтувати диск з док-станції. Ну, насправді, я хочу вам сказати, що розмонтування — це трохи мем, тому що, ну, ми, по суті, розмонтовуємо диск, коли він вже витягнутий. Але, ну, я зробив, тому що чому б ні. А от монтування — це от дійсно чітка штука. По суті, що тут відбувається? Коротенько скажу. От, коли там ми додаємо диск, да, action add, і в нього файлова система cryptoluks, і головне, в нього UUID отакий, як в того диска до його розшифрування. Да? Ми можемо, ну, ви можете звірити там по таймкодах, що той самий UUID, який ми використовуємо в crypttab. От, відповідно, якщо в нас додається диск з отаким UUID, то запускається скрипт, який я написав спеціально для цього, cryptmount. Тут оце от непонятна кракозябра означає, що ми підставляємо UUID-шку оцього диска як аргумент цьому скрипту. І також дописана тут назва doc. Ну і як ви поняли, от з цього вже того, що ми даємо цьому диску як аргументу UUID і doc, то цей скрипт просто бере UUID нашого диска, бере цю назву і, відповідно, розшифровує диск з цим UUID і дає йому таку назву. От, дуже простенький скрипт.
І, по суті, я не думаю, що я його десь ще буду використовувати, крім цього. Тому що, ну, насправді для монтування, розмонтування дисків в мене є набагато імбовіший скрипт, який, ну, якщо вам цікаво, ви в LARPs можете собі подивитися. <clears throat> От, відповідно, оцей скрипт просто по UUID там монтує шифрований диск з такою назвою, як ви вказуєте. А інший скрипт там на розмонтування аналогічно. Тьфу. Щоб я пам'ятав, як в мене файли називаються. От, на розмонтування така сама історія, тільки навіть UUID не вказується, просто назва диску, тому що, ну, нам її не треба. А може я тут навіть. Да, я тут захардкодив назву диску. Ну, вот, коротше, ви можете отак дуже просто написати аналогічні скрипти, або я не знаю, чи я буду додавати це в дот-файли свої на GitHub, тому що, ну, реально, це суто для оцього диска. І там кожному все-таки прийдеться там своє щось зробити, бо цей скрипт далеко не універсальний. Вот. Тому отак ви можете налаштувати автомонтування шифрованих дисків. Так само я вам раджу подивитися більше до udev, бо, ну, все-таки ви можете багато прикольних приколів з ним зробити. А на цьому я намагаюсь згадати, чи я все сказав, чи ні. Ну, наче все. Да. Як ключ зробити, ключ файл, ви можете теж подивитись на ArchWiki. А хоча, давайте я вам зараз покажу команду, якою я генерував свій ключ файл колись. Це є. Так. Во. Я генерував його за допомогою DD. Я просто витягнув з рандома там на файл там ключ, поставив цей розмір блока 512, 4 блока, записав в цей файл і все. Коротше, це просто файл з рандомною кракозяброю. Але в ключ-файлі так само може бути і ваш пароль. Головне, знову-таки, поставити йому правильні дозволи. І щоб додати цей ключ-файл до вашого зашифрованого диску, тому що ви маєте сказати LUKS на диску, що цей файл є ключем. От, для цього ви можете cryptsetup як luks add key От, дати ваш диск. Наскільки я пам'ятаю, чекайте, я плутаю порядок, тому що там диск чи файл перше. Давайте подивимось ман-сторінку. Let's play на... Вот, коротше, <laughs> летсплей на ман-сторінку каже нам, що cryptsetup lux et <clears throat> перше вставляємо свій диск, а далі шлях до вашого ключ-файла. Ну і відповідно так ви можете створити ключ-файл. Але знову таки, якби я зараз то налаштовував, то я тупо би ввів пароль в crypttab і все. Так що, все, goodbye, America.